Ці люди кажуть, от раніше були нормальні керівники митниці, розуміли все, а от ти, Нефьодов, якийсь керівник митниці такий дивний.
Щодо співробітників, чи вдалося перевести усіх в нову митницю?
У мене дуже простий принцип: якщо ви вже мультимільйонер, то нащо вам ця важка неоплачувана державна робота? Ні, хочуть працювати.
Чи багато контрабандистів вас вже ненавидять?
Я насправді думаю, що багато, насправді це круто.
Ніхто не заважає вам працювати.
Ніхто не гарантує перемоги, але я радий, що ми принаймні вийшли на поле бою.
Нова митниця запустилася, чи є у вас якесь відчуття успіху?
Ну, насправді це ще не те, що не перемога, це скоріше просто сам факт того, що нарешті я офіційно керую всією цією структурою, цими багатьма тисячами людей, які працюють в структурі Державної митної служби, тобто центрального апарату і 16 митниць. Справжні реформи тільки починаються. Це не означає, що ми гаяли час до цього. Ми провели досить багато змін, які можна втілити швидко. Ми скоротили структуру і скоротили кількість адміністративного персоналу. Ми нарешті добудували і запустили ті ж 7 сканерів довгобудів, які півтора року зависли десь в повітрі. Тобто ми переглянули штатний розклад і залишили за бортом Держмитслужби більш ніж 500 найбільш одіозних митників. Тобто зроблено немало. Ну, насправді, успіхи у нас, ще раз кажу, ті, на які розраховують всі люди, вони насправді будуть саме вже в цьому, в 2020 році.
Ви багато пишете про успіхи нової митниці на своїй сторінці в Фейсбуці, але як фідбек ви отримуєте від користувачів такі записи, про що ви розповідаєте. Подивіться, будь ласка, на кількагодинні черги на кордоні з країнами ЄС.
Ну, це, звичайно, правда. І, звичайно, ну, важко очікувати про те, що зміна керівництва митниць, вона якимось магічним способом має призвести до того, що у нас на завтра з'явилися нові пункти пропуску і немає черг, всі митники стали ввічливими. Я розумію бажання людей мати результат швидше, і вони мають право це вимагати. Моє ж завдання максимально активно працювати, аби ці зміни втілювати в життя. Щось можна зробити відносно швидко, як ті ж самі ввести в експлуатацію сканери. Щось займає, звичайно, набагато більше часу. Повна реконструкція пунктів пропуску – це, ну, велике будівництво, це починаючи від виділення землі і проекту до, ну, власне, фундаменту, будівництва, обладнання, там, синхронізації роботи з польською, угорською чи словацькою стороною і так далі. А можливо, митниця може працювати на 5% швидше. Хоча, чесно кажучи, ми оформлюємо ну, фактично без проблем всі вантажі, які, наприклад, приходять там, і пасажирські автомобілі, які приходять з польського боку. Але 5% недостатньо, ще раз кажу, там необхідно, аби пропускна здатність кордону збільшилася в 2 рази, тому що в більшості випадків кордон банально перевантажений.
Польща надала Україні кредит на переобладнання пунктів пропуску. Я так розумію, що кредит не використано. Чи можете ви назвати причину і наскільки це погано для України?
Ну, власне кажучи, цей кредит і буде використаний в цьому році. І І ми дуже активізували співпрацю з польською стороною в кінці 2019 року. Ми завершуємо процеси проєктування по тим трьом пунктам пропуску, які будуть профінансовані за рахунок цього кредиту. І дуже розраховуємо, що згідно графіку в 2021-2022 році всі об'єкти повністю будуть здані, вони будуть здаватися чергами.
Нова митниця встановила нові сканери, і за допомогою, в тому числі цих сканерів, ви особисто хочете поламати, як ви сказали, економіку контрабанди. Як саме?
Сканер, він дозволяє перекрити досить багато видів порушень. Він дозволяє швидко і просто, і зручно в комфорті побачити, не вивантажуючи фуру, не заганяючи її в якісь бокси, не зриваючи пломби і так далі, побачити, що в ній знаходиться. Він може відрізнити, наприклад, коли за одягом ховаються електроніка, або коли кажуть, що фура напівпорожня, а вона насправді забита повністю і так далі. У нього є, звичайно, свої обмеження. Він не може розрізнити, коли кажуть, що це одяг секонд-хенд, а насправді це там якісь елітні бренди, які коштують тисячі доларів. Крім того, це, звичайно, прискорює процес перевірки автомобілів, це, звичайно, робить його більш комфортним, замість того, аби під дощем, снігом, в холод, вночі щось доглядати, кудись вивантажувати і так далі. Ну, заїхав, ми розраховуємо там 15 хвилин від заїхав до повністю виїхав на аналіз. Кожен сканер, відповідно, якщо він буде на 100% завантажений цілодобово, може опрацьовувати десь до 100 машин на добу. Це, ну, насправді це велика кількість, це макроекономічна кількість. І, звичайно, вони будуть як знаходити контрабанду, так і, ну, слугувати таким великим, ну, якби, бар'єром для контрабандистів. Якщо ми будемо ловити, наприклад, кожен сьомий вантаж, то цієї економіки не буде. Кожному стане зрозуміло, ви все одно рано чи пізно попадетесь. І ну, якби кількість тих, хто буде попадатися, достатньо велика, аби зробити більшість видів порушень митних правил невигідними.
Чи багато контрабандистів вас вже ненавидять?
Я насправді думаю, що багато, і ще більше насправді навіть не просто контрабандистів, які засвідчені в пресі, а й представників ось цього якби дуже дивної екосистеми навколо кордону. І це саме та екосистема, яку ми ламаємо об'єднанням митниць в єдину юридичну особу. Бо що у нас там є в кожній області? У нас є місцевий очільник митниці, у нас є місцевий очільник податкової, у нас є голова ОДА, у нас є головний поліцейський, у нас є прокурор, у нас є представник НАБУ чи ДБР і так далі і тому подібне. Все це одна, так би мовити, така Регіональна еліта. І вони в багатьох місцях ці люди щиро вважають, наприклад, що з ними мають погоджувати призначення керівників митниці. Вони якби не дуже розуміють, ну як це ви ж нам якби не погодили, не прийняли до уваги наші кандидатури і так далі. І потім ці люди кажуть, от раніше були нормальні керівники митниці, розуміли все, а от ти Нефьодов, якийсь керівник митниці такий дивний. Ну що ж, я дуже сподіваюся, що ми будемо продовжувати залишатися для них дивними і будемо будувати Держмитслужбу на абсолютно нових принципах.
Ви нічого не сказали про контрабандистів.
Я дуже мало спілкуюся з контрабандистами, хоча вони весь час намагаються надсилати якихось своїх там емісарів чи якби щось там якби знаходитися в якомусь діалозі, але да, я очікую про те, що, зрозуміло, їм не може подобатися голова митниці, який з ними бореться. Втім, моя пропозиція для них дуже проста. Якщо ви працюєте по закону, ви працюєте, незалежно від прізвищ. Якщо це не по закону, знову-таки, незалежно від прізвищ, незалежно від назви, що це західна компанія, чи українська компанія, чи якась інша компанія, ну тоді ви не працюєте і тоді закон вас карає.
Який результат у боротьбі з контрабандою вас особисто вразив?
Для мене важливо розуміти, коли я бачу, що у мене зростають такі, можливо, досить сухі показники, як доходи держави з $1 імпорту, або середня митна вартість несировинних товарів, або коли я бачу стрибкоподібне збільшення імпорту по деяким традиційно дуже ризиковим категоріям, як, наприклад, автозапчастини. Ну, у нас же не можуть раптово почати ламатися машини більше по всій країні. Тобто це означає, що якась частина ринку, яка була в тіні, вона починає, ну, працювати, якщо не повністю в білу, ну, то хоча б в сіру, і ми витискаємо її поступово на світло. У нас в митній статистиці відсутні цілі категорії товарів. Таке враження, що вони просто матеріалізуються на території України. І коли я бачу, що вони з'являються в статистиці, о, це круто. Це круто, це означає, що ми рухаємося в правильному напрямку.
Можете перерахувати, які з'явилися так раптом?
Ну, насправді, у нас великі успіхи. Наприклад, ми почали з кави. Да, там, розчинна кава, досить зрозумілий ринок. Раптом виявилося, що внаслідок зміни правил ризик-менеджменту бюджет може заробляти приблизно на 20 мільйонів гривень в місяць більше, ніж до цього. Або візьмемо там ринок автозапчастин. Ми почали переводити оцінку вартості товарів з кілограм. Ну, не зовсім зрозуміла для мене категорія, як можна там шини міряти в кілограмах. Шини треба міряти в штуках. Да, там, якби. Почали міряти в штуках, раптово виявилося, що бюджет став заробляти на цій категорії там, знову-таки, там, на 70-80 мільйонів гривень більше за місяць. Насправді це круто.
70 мільйонів?
Так. Це, ну, насправді, ще раз кажу, категорія автозапчастин і шин – це велика категорія, і хоча, ще раз кажу, боротьба там триває, і ми станом зараз на січень, ми ще далекі, звичайно, від повної перемоги, але ми отримуємо схвальні відгуки від, наприклад, імпортерів мінеральних добрив, які кажуть, о, вперше нам вдається оформити корабель без хабарів і так далі. Тому я не хочу, аби здавалася ситуація, що у нас, ви знаєте, ми все побороли, у нас є виключно тотальні успіхи. Ні, у нас дуже складна ситуація, з якою ми покроково, як я кажу, там камінчик за камінчиком, ми поступово вибираємося.
Повідомлень багато з Одеси, да, що там і продовжується це хабарництво, люди постійно платять цим митникам за те, що пропустили вантаж. $500, $1000.
Ситуація в Одесі дуже складна, але поступово покращується. Це ми бачимо по, знову-таки, по статистичних показникам, які ми відслідковуємо по вартості одного контейнера, по доходах з одного контейнера, по кількості вантажів, які не пред'являються нам до огляду. Вони просто стоять і, ну, вже наче і не потрібні своїм власникам і так далі. Всіх, хто насправді хоче повідомити про корупцію, писати мені. У нас вже були випадки, наприклад, у Львівській області на Городку, коли була абсолютно там звільнені цілі зміни, на які були підозри в корупції. Можете писати мені особисто на Фейсбуці, ну, недоторканних у нас точно немає.
Щодо співробітників, чи вдалося перевести усіх в нову митницю?
Ну, звичайно, ми і не хотіли перевести всі 11 тисяч митників в нову структуру. Було б дуже цинічно боротися з корупцією руками тих же самих людей, які володіють, ну, як у нас на Львівщині була одна знаменита митниця, яка володіла Роллс-Ройсом. Тому, звичайно, таких людей ми залишили за бортом нової держмитслужби.
А як ви визначали їх?
Звичайно, ми спиралися на відгуки з бізнесу, звичайно, ми спиралися на інформацію від правоохоронних органів, звичайно, ми дивилися на їх декларації. У мене дуже простий принцип: якщо ви вже мультимільйонер, то нащо вам ця важка неоплачувана державна робота? Ні, хочуть працювати. Більше того, хочуть працювати виключно на кордоні. От їм дуже хочеться працювати виключно от на великих пунктах пропуску на Заході. Кажемо, а може ми вас переведемо колись на внутрішню роботу? Ні, ні, кажуть, от у нас талант стояти на кордоні і так далі. Звичайно, таких людей ми не хочемо бачити в лавах Держмитслужби.
Чи багато людей стоять біля вашого кабінету та просяться на роботу з цих старих митників або з нових?
Ну, у нас же класична ситуація. З одного боку, чесні люди, вони не хочуть іти працювати на ті зарплати, які є в державних органах. А з іншого боку, є багато людей, які в прямому сенсі готові давати хабарі за те, аби попрацювати хоча б один день десь в Шегинях чи в Одеському морському порту. Тому наше головне завдання – це просто відрізнити перших від других.
Як ви хочете мотивувати нових співробітників?
Приміром, за те, що вони знайшли якусь велику контрабанду.
Власне кажучи, мені просто хочеться підняти їм зарплату до ринкового рівня. Для інспектора це зарплата, яка порівняна з зарплатою митного брокера. І мені б дуже хотілося, аби до кінця цього року зарплата рядового інспектора, звичайно, ще раз кажу, не того, який їздить на Rolls-Royce, а того, який пройшов перевірки доброчесності і професіоналізму, вона досягла цього рівня приблизно там 17, 18, 19 тисяч гривень на руки. Якщо нам вдасться цього досягти, я переконаний, що великих проблем з кадровим оновленням у нас не буде.
Який напрямок на кордоні ви вважаєте зараз, наразі, найбільш проблематичним?
У нас є три основних проблеми, які хочемо вирішити 2020 року. Це західний кордон із ЄС, це Одеса і контейнери, які приходять морем, і це поштові і експрес-перевезення.
Поштовий експрес-перевезення, що ви хочете зробити з ними?
Ми дуже хочемо налагодити процес, коли з одного боку доброчесний отримувач може онлайн оформити посилку і заплатити, знову таки, мито онлайн, просто там з картки чи з телефона, нікуди не ходячи, не наймаючи митного брокера і так далі. А з іншого боку, почати боротися із практикою, коли під виглядом індивідуальних посилок в країну перевозяться цілі комерційні партії товарів, коли просто на фейкових отримувачів чи людей, які навіть не знають, що вони буцімто є отримувачами товару, завозяться, наприклад, десятки тисяч телефонів чи десятки тисяч пар джинсів. Це не має нічого спільного з електронною комерцією, з нормальною ситуацією, коли будь-хто з нас може щось купити в інтернет-магазині. Це великомасштабне шахрайство. І якраз чому ці три напрямки – західний кордон, Одеса і пошта? Тому що вони взаємопроникні. Тому що складається ситуація, коли, наприклад, ми там додатково займаємося, наприклад, там Одесою, ну, значить, воно починає їхати через захід. Ми там закручуємо гайки на заході, якісь, не знаю, встановлюємо сканери, обладнання, міняємо зміни, воно переключається на пошту. Тому наше завдання – це поступово стискати з усіх боків.
Чи можете ви сказати, що ви повністю контролюєте ситуацію на кордоні з Росією, Білорусією та Молдовою?
Ви знаєте, було б великим перебільшенням сказати, що я повністю контролюю все, що відбувається на митниці. Якби це було так, то зрозуміло, що і реформа була б завершена, все б у нас вже було добре, і можна було б звільнятися і повертатися назад в бізнес. Але, ще раз кажу, ситуація там поступово рухається в правильному напрямку. Як з точки зору гучних затримань, так і з точки зору кадрових змін, так і з точки зору взагалі просто статистичної якості роботи.
Ви казали нещодавно, що Україна взагалі повністю не контролювала те, що їй завозиться на територію країни.
Ну, ні, Україна, звичайно, контролювала те, що завозить, яке контролює зараз. Питання ж в якості цього контролю. Ще раз кажу, контрабанда – це не питання, яке є, коли є чи нема.
Ну, мається на увазі, що могли завести небезпечні товари.
Це питання, якби скільки її. Якщо це там 1%, ну окей, тоді з нею мають боротися правоохоронці. Але якщо її стає 20%, це вже стає Ну, питання економічної безпеки для країни, бо який сенс займатися бізнесом, якщо ваші конкуренти, ну, працюють в чорну, не платять податків, не платять мит, не працевлаштовують легально людей і так далі. Тому, звичайно, це не можна сказати, що ми рухаємося від повністю чорної до повністю білої ситуації, але ми робимо її білішою.
Якщо ми візьмемо лише контрабанду, в ідеальному випадку, якби нормально все працювало, наскільки би збільшилися прибутки бюджету?
Можна робити лише якісь, ну, такі опосередковані обрахунки, і, напевне, це сума, яка вимірюється мільярдами, можливо, і десятками мільярдів, але, чесно кажучи, ну, виміряти її точніше досить важко. Очікуємо, що вже цього місяця, наприкінці січня, буде прийнято закон про єдину юридичну особу митниці. Очікуємо, що це дозволить як знову-таки скоротити і зробити більш пласкою структуру управління, так і досягти деяких досить цікавих технологічних змін. Ну, наприклад, ви приїжджаєте на західний кордон, але вашу декларацію дивиться тепер митник не зі Львова чи з Луцька, а дивиться митник з Чернігова чи Одеси. І, відповідно, і, умовно кажучи, і хабаря давати нема кому, бо ви не знаєте, хто з нею працює. Це, знову-таки, як і всі інструменти, не панацея, але потужний крок.
Ніхто не заважає вам працювати.
Завжди працювати складно і реформи робити складно, але скаржитися на обставини, ну, мені здається, неправильно, і треба намагатися навіть в тих обставинах, які є, з кадровим обмеженням, з фінансовим обмеженням, з тими проблемами, які є у митниці через якісь інші макроекономічні чинники, на які ми не можемо впливати, наприклад, курс гривні чи економічна активність, давати найкращий результат, який є. Саме тому я не вірю в якісь словесні оцінки роботи митниці, от як часто кажуть, там все їде чи все не їде і так далі. Я вірю в статистику, я вірю в статистичні показники, які ми відслідковуємо щодня. Я просто щиро вважаю, що у нас унікальний шанс на зміни. І хоча ніхто не гарантує перемоги, але я ще раз кажу, я радий, що ми принаймні вийшли на поле бою.
Дякую.
Дякую вам.